Андрій Федюк, сьомий Микола Грицина, восьмий Віталій Радевич, десятий Сергій Коваль, одинадцятий Михайло. Він є останнім у регулярному чемпіонаті. ЕНЕРГІЯ зіграла п'ятнадцять матчів, набрала тридцять сім очок і посідає. Павленко може забивати! Кузні! Сейв від Ципуна. Браво, Кирило. Перший стовідсотковий момент лованого у минулому футзаліста, заслуженого майстра спорту Ігоря Москвічова. Тарас Кузь вдало грає індивідуально, не менш вдало грає. Коваль знаходить Миколу Грицину, той грає на Михайла. Обігрався Михайло з Миколою Грициною. Класно зіграв Микола Грицина, обіграв Скорого. Скорий показує арбітрам, що мокрий пар... Помиляється Пітуля. Ланко грає на Бесалова. Бесалов гол. Забиває Максим Бесалов на восьмій хвилині у нашого матчу рахунок стає один нуль на користь команди Продек. Кузь. Маринюк. Класно зіграв Маринюк, але удар Макса Павленка не вийшов. Хоча намагався в один в один обіграти Бесалова. Втратив м'яч, точніше від Бесалова м'яч пішов за межі ігрового майданчика. Микола Грицина. Непоганий удар, але не точний. Михайленко! Пітуля! Помилилися гравці. Коваль. Михайло Грицина, вихід три в два може бути. Михайло Грицина обігрує в один в один. І що? Немає взяття воріт. Грицина правильно зробив, що не побіг вперед. Підтримки не було в атаці. Микола Грицина, удар. Хороший удар Миколи Грицини. Знову цеп... Ланко проти того Кузь. Ланко один в один обігрує Кузя. Волянюк. Гол. два нуль стає рахунок. Точніше нуль два на користь Продексіма на чотири для своєї команди. Коваль. Проти того Федько. Коваль зміщується під ліву, грає на Михайла Грицину. Грицина пробиває, хороший удар. І знову браво Кирило Ципу. Невдала передача від Пітулі. Вихід два в один. Тяго. І пробачає львівську енергію Микола Грицина. Класно зіграв Микола Грицина. Просто в один в один розхитав фактично. Волянюк. Класно грає Волянюк. І, звісно, це фол. Михайло Волянюк, ще, можливо, і передача і на Ланка. Прямий удар по воротах від Волянюка і над ворот.
Ципун отримує передачу. Це помиляється Ципун. Бездарна помилка Ципуна на виході. А що тут? Пенальті немає на думку арбітрів. Коваль. Микола Грицина. Удар від Миколи Грицини і браво Ципун. Команди Продексіма тут вдало Ципун вступає в гру. Федюк на Маринюка. Удар і знову Ципун. Прекрасна комбінація. Вихід за ідею. Класно, але тут контратака енергії. Кузь. Ципун вийшов з воріт. Кузь впритул б'є в Ципуна. Триває атака енергії. Перша передача на Павленка. Енергетики переходять в позиційну атаку. Маринюк. Кузь. Класно зіграв Кузь, але передача на Федюка просилася. Кузь фактично Коваля. Браво, Ципун. Пресинг знову від гравців енергії. Контратака може бути у Продексіма. Вихід два один. Тяго проти того Микола Грицина. Браво, Кардаш. Проходить передача на Миколу Грицину, але невдалий прийом. Вихід три в два може бути. Удар від Тяго, який сейв від Кардаша. Браво, Володя. Федюк. Кузь. Павленко. Кузь. Маринюк. Помиляється Мар'ян Маринюк. Також помиляється Скорий. Павленко. Кузь. Руки були у Чуднова, але арбітри пенальті не дають. Там не було другий фол для Продексіма. Маринюк, Павленко, Федюк, Павленко, удар над воротами. Як не Ципун, то гравці вдало грають на блоці, на підстраховці. Павленко загубив м'яч в доволі простій ситуації. Волянюк, Волянюк, Волянюк. Прекрасно грає Федюк і не менш класно. Грицина, Микола Грицина. І Коваль з метра хибить. Мабуть, Федюк. Микола Грицина, Федюк. Микола Грицина, удар! Сейв від Ципуна. І показує секунд, якщо бути точнішим. Михайло Грицина. Коваль. Микола Грицина, удар! Хороший, але не точний. Павленко на дальню штангу, там нікого немає. Михайло Грицина просив передачу. Не